За добу з п'ятого по шосте жовтня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двадцять чотири оперативні виїзди, п'ять на ліквідацію пожеж, дві з них спричинені атаками ворожих безпілотних літальних апаратів. Вночі Основ'янський район Харкова піддався атаці ворожих ударних безпілотних літальних апаратів, які влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Там виникли дві пожежі. Їхні площі склали по п'ятсот квадратних метрів. О пів на п'яту силами підрозділів Де Ес Ен Ес дані загоряння ліквідовані повністю. До робіт з пожежогасіння залучено сімнадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, близько сімдесяти осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тисячу двадцять один вибухонебезпечний предмет. Аварійно-рятувальні роботи на зруйнованих внаслідок обстрілів об'єктах проводились у Салтівському районі Харкова, а також на території Дергачівської громади, у селищі Борова, місті Ізюм, селі Діброва Ізюмського району. Рятувальники розбирали завали, демонтували аварійні конструкції будівель. Загалом від Де Ес Ен Ес залучено тридцять сім осіб особового складу та десять одиниць техніки. Рятувальники продовжили забезпечувати людей, що мешкають в деокупованих населених пунктах місто Куп'янськ, місто Ізюм та селище Великий Бурлук питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено біля сорока тонн води. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Де Ес Ен Ес. Протягом доби у місті Ізюм рятувальники за допомогою важкої інженерної техніки розбирали завали, демонтували зруйновані будівельні конструкції, забезпечували електроенергією роботи водяної свердловини, доставляли гуманітарну допомогу людям. У місті Балаклія завершені роботи з розбирання аварійних елементів будівлі Центральної районної лікарні.